Благословено Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Високопреосвященнішому Віктору, архієпископу Хмельницькому і Староконстантинівському. Ваше Високопреосвященство, дорогий владико, сердечно вітаю вас зі знаменним ювілеєм сорокаріччям з дня вашого народження та днем архірейської хіротонії. Апостольська благодать, яку ви зі смиренням прийняли у сьогоднішній пам'ятний день, знайшла достойне місце у вашому боголюбивому серці і подарувала вам силу з мудрістю і любов'ю направляти людські стопи на стезі спасіння і вічного життя. Господь наш Ісус Христос, звертаючись до учнів, сказав: «Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». Поприще єпископське не лише усипане квітами, але й нерідко поросле тернами, скрізь які пройшов і сам Спаситель. Тож бажаю, дорогий владико, щоб, дивлячись на начальника і виконавця віри Ісуса, ви і далі наповнювалися Його божественною силою, впевнено стоячи у насторожі вірного вам уділа. Молитовно бажаю вашому високопреосвященству душевного миру, тілесної кріпості, невичерпної радості у Господі та щедрих милостей від Спасителя нашого. Нехай всещедрий Владика неба і землі примножує дні вашого літа вашого богоприємного служіння для подальшого свідчення про силу і торжество віри Христової. Многія і благая літа вам з любов'ю у Христі, Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року.
Я хочу вам подякувати за любов, яку я відчув, коли вперше зустрівся з вами, за вашу підтримку, за ваше бажання трудитися і йти вперед, за те, що ми один одного відчуваємо, розуміємо, підтримуємо, і обов'язково Господь зглянеться на наше бажання вийти з цієї непростої ситуації, у якій ми сьогодні опинилися на Хмельниччині. Я дякую вам, дорогі брати і сестри, і вам особливо дякую за вашу, знову ж таки, любов. Це перше, що я відчув і побачив, коли приїхав сюди п'ятого квітня. Ваша щирість, ваші сльози на очах, ваша сердечна любов, ваші відкриті серця назавжди запали мені в душу. І це є та наснага і те натхнення, яке наповнює мене для того, щоб іти далі, не зупинятися на досягнутому, рухатися з Божою допомогою вперед, використовувати всі свої сили і вміння і знати про те, що Господь обов'язково додасть те, чого не вистачає і що необхідно усім нам, для того, щоб ми виконували головну місію нашого життя – спасіння наших безсмертних душ. Сьогоднішній день – день святковий, але він і є для мене особливим. Я дякую Богові за те, що Господь сподобив дожити цього дня. Мені колись здавалося, що я ніколи, мені ніколи не буде сорок років. Я до цього часу ніколи не доживу, бо це так далеко. А це вже сталося. Але життя продовжується. Кожен з нас зростає з кожним роком. Кожен з нас набирається досвіду. І я дякую Богові за те, що Господь дає можливість жити, трудитися і розвиватися. До цього я докладаю свої зусилля в міру своїх можливостей, але найбільше і найголовніше – прошу Бога, щоб Господь додав усе необхідне, що потрібно не для мене особисто, але потрібно для усіх нас, для слави Божої, для того, щоб ім'я Боже прославлялося і церква Божа зміцнювалася, тому що вона є стовп і утвердження істини. І ми добре знаємо зі Святого Письма, що ворота пекла її не подолають. А тому нам треба докладати усіх зусиль, щоб ми зберегли себе у Церкві Христовій, де ми можемо отримати всю необхідну допомогу в таїнствах Церкви, благодать Святого Духа, яка кожного з нас преображує, оновлює і наповнює.
Дякую Богові за все те, що було у моєму житті, за кожну мить, за кожен день, за місяць і за рік. Дякую, але прошу перш за все ваших молитов за мене грішного і недостойного, ваших, дорогі владики, вас, дорогі отці, і вас, дорогі брати і сестри. Бо молитва – це є той стан, який єднає нас з Богом. Це є той стан, який допомагає нам наблизитися до Бога. Вона може багато, як говорить нам Святе Письмо, і на молитву ми надіємося, уповаємо і покладаємо усі наші надії і сподівання, особливо у цей час, який Господь визначив нам прожити на цій землі. Ще раз усім вам уклінно дякую. Нехай Господь своєю благодаттю, своїми милостями і щедротами допомагає кожному з вас на ваших життєвих шляхах нести свій визначений Богом хрест і обов'язково донести його до спасительних обителей Небесного Царства. Святом усіх сердечно вітаю!